Житомир. Знижка мінус 25% на водневу чистку двигуна внутрішнього згорання. Розкажу, що за процедура, що вона робить, для чого вона потрібна. Отже, у нас є автомобіль, неважливо, бензин, газ, немає різниці. Є генератор. Генератор створює водень, водень подається в систему пуску, автомобіль дихає цим газом і випалює вуглець. Якщо у вас є проблеми з сажовим фільтром, машина почала їхати тупо, втратилась динаміка, збільшився розхід, не спішіть розбирати. Ця штука реально допомагає. Це швидко, це без розбору, це безпечно, жодної хімії, жодних присадок, нічого я не лию, лише чистий водень. Обладнання у мене британське, підходить для будь-яких видів двигунів. Також проводжу діагностику, завжди проводжу діагностику безкоштовно. Є випадки, коли не беру машину в роботу, бо знаходжу дуже багато механічних проблем. Передивлюсь всі моменти, які у вас можуть зв'язані з масложором, тому що якщо у вас немає технічних проблем, скоріше всього, це кільця. Якщо є технічні проблеми, знаходимо їх. Все це робиться дуже швидко. Після процедури міняти мастило не потрібно.